Хмельницькі комунальники готуються до можливого блекауту після російських ракетних обстрілів. Приміром, приготувати їжу в разі відсутності газу та світла буде можливо завдяки польовим кухням.
Якщо так буде, що все місто буде без світла і газу, то будуть розташовуватися в пунктах, де буде найбільше людей, ну і в однаковій якійсь більшій доступності від всіх мешканців. Поки що про локації не говоримо, будуть зберігатись на одному з підприємств комунальних, за потреби вивозитись. Можливо, буде таке, що і буде потреба тільки на одному районі. Ми не знаємо, як може бути, просто готуємося до найгіршого.
Подібні польові кухні уже є в Івано-Франківську. Одна така дозволяє забезпечити триразове приготування гарячої їжі з двох страв та окропу для понад сотні людей.
Чотири котли з нержавіючої сталі. Цих чотири котли по вісімдесят літрів, здається, і внизу безпосередньо пічка, в якій спалюються дрова.
Наразі замовили п'ять польових кухонь. Вартість кожної – сто дев'яносто п'ять тисяч гривень. Виготовити їх планують до кінця січня.
Протягом місяця ми зможемо їх виготовити і поставити на матеріальний резерв. Ну і далі сподіватися, що воно нам не знадобиться, але бути готовому до всього.
Аліна Косарева, Володимир Паламар. Новини міста.